Подивіться, друзі, які в мене красиві вазони. Дуже довгий час я не могла вирощувати вазони в Кабо-Верде, тому що я не знала як. Зараз я пересадила, тут ще треба поприбирати, повитирати, бо тільки закінчила пересаджувати. У мене деякі вазони вже раніше ще, деякі нові. Оцей от справа мені подарувала Ману. От, це та жіночка, в якої тут під нами бутік. Ще в дев'ятнадцятому році ми в неї купували деякі речі. І так почали спілкуватись, вона підписалась на мій Ютуб. І так вона мені порадила цю квартиру, допомогла, і вона мені дуже багато подарувала різних красивих сережок. А цього вазона вона мамі подарувала. От. Мама часто її пригощає різними українськими смаколиками, пиріжками, тортиками. Е, от як вона прийде завтра, борщом пригостимо. І вона, ми так спілкуємось. От, а ці вазони о, я купила, вони в мене, подивіться, як виросли вже. Малесенькими пагінками купила. Цей плямистий мені теж подарувала подруга. У мене тут на ці, ці маленькій е, віранді такі, такий балкончик, п'ятдесят квадратних сантиметрів. У мене тут помістилось п'ять вазонів, і вони ожили. Я купила багато горшків оцих, вони в мене з двадцять першого року стояли. Я в двадцять першому році горшки купила. І там в мене було два вазона, три, потім вони пропали, потім знову. А тут я вже живу третій місяць, в ці два місяці, от буде так, два місяці, третій. І вже е, починають, е, я деякі купила, деякі мені подарували. І оці два, які були там, вони так зачахли, а тут почали оживати. В Кабо-Верде по-іншому трохи все, тут пустельний клімат. Тут в основному такі виживають рослинки пустельні. Ця плямиста мені подобається. Тут я повитираю потім. Я все сьогодні пересаджувала. Бачите, ця каланхоя в мене підросло. О, і такі, такі в мене от вони ростуть. Тут вони почали рости. Ті, що там зачахали, тут вони ожили. А це в мене, бачите, тут такі в мене великі горшки. У мене три чималих вазона. Вони, оце як, як три листочки пустив, і ці листочки так от швидко, за тиждень такі чималі вже виросли. Бачите, на все свій час, на все свій час, тому що на одній квартирі в мене занадто багато було сонця, на другій мало. А тут для вазонів просто ідеально. Оцей от, він насправді дуже великий. Тут камера тут трошки розміри не, не можна зрозуміти, але він насправді дуже великий. І він ще росте, росте. Цей горщок найбільший. І ці листочки, бачите, він теж гілочки пускає. Тут камінь, камінчики, земля з такими дрібними-дрібними камінчиками. Прямо не, не така, як от в Європі земля, як в Україні. Ну, По всьому світу вона приблизно як земля, а тут камінчики, буквально як перемелиті камінчики. Їх навіть люди, які продають землю для рослин, оцю землю на таких як величезних міксерах промелюють, щоб ці камінчики розбити. Це дуже дивно, я такого ніде не бачила. Дійсно на камінчиках все росте, і овочі, фрукти вони вирощують так. І от у мене такі вазончики. Я зранку відкриваю вікно, з ними говорю, спілкуюсь, ще лежу, розчумуюсь. Потім іду роблю каву, сідаю, п'ю, їм розказую якісь свої думки, інколи свої сни. От. І дуже їх люблю. Такі в мене три. У мене на іншому балкончику п'ять менших, а тут три, три більших. Бачите, тут пилюка постійно доводиться витирати. Горшки чекали, ці всі горшки чекали на свій час. У мене ще один є великий горщок, я хочу. Я, мені передали насіння кропу з України, а воно тут зійшло і загинуло. Я хочу поставити один горщок ще в себе на, на, на верхній терасі, може там щось зійде. Там у нас спільна, у нас такий таунхаус на три квартири. Там спільна тераса, там більш тінь, може там щось вийде. Побачимо. А тут в мене такі три. Загалом у нас вже вісім вазонів. На цій квартирі вони почали краще рости. Побачимо, що далі буде. Я хочу ще якусь квітку, щоб вона цвіла, таку рослинку квітучу. Побачимо, ці всі теж цвітуть, в принципі. Оцей в центрі, він теж цвіте, може він колись зацвіте. І тут ще є, бачите, по боках трошки місця. Хочу маленькі кактусики посадити. І по боках підвісні. У мене є гачок на кухні. Туди хочу ще одного вазона. Отакі от. Ще один у мене великий горщок є для квітучої квітки. Тут в основному пустельні. В принципі, специфіки якоїсь такої особливої нема. Просто знайти гармонію, скільки поливати і світло. Тут по-іншому світло падає. Тут із Сахари, клімат пустельний. Але, бачите, в мене вже ростуть, гарно ростуть, ну, вазончики розростаються. Розкажіть, які у вас є вазончики, де ви живете, з якого міста, країни, чи є у вас рослинки.